Добрий день. Е, хочу показати, як Сінтай косить. Ось така коса сегментна. Тут соя. Соя дуже рідка. І було прийнято рішення дешевше її просто скосити і, і спалити, ніж нанімати комбайн. І, коротше, дорожче буде комбайн наняти. Я зачепив косу. Е, я казав, напевне, про цю косу, вона була на два десять. Батько її відрубав, я не пам'ятаю, тридцять чи сорок сантиметрів. І зараз я вчепив її до Сінтаю. Хоча вона, вона дуже важка. Дуже. Я не знаю, для чого її таку зробили. Вона дуже тяжка. Я дуже... Це так, бо, бо край. Просто край я її зачепив і тягну. Ну, я бачу, що трактор, коли я її підіймаю, то аж дуба стає передні колеса. Вона занадто. Ну, зараз я попробую е, засняти, як. Бачите, вона практично, ця коса, нічого не робила. Вона новенька. Пару раз тато попробував її нею покосити і все. Ще якийсь такий тюнінг у ній, бачите, там щось циліндр. Я не знаю, за що він відповідає. Я навіть його не, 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 не запитав. О, мій помощник. Привіт, синочок. От така ситуація. Зараз я попробую завести. Проїдуся, покажу вам, як він поводить себе з косою. Поки кладу на паузу, заведуся та й покажу. Завівся, сів в кабіну помощник. Зараз тако вам буду показувати, так зафіксую. Так, включаю першу, <clears throat> першу повишену. У мене трошки горло прихватило. Першу повишену. Включаю вал отбора. Так, а ну-ка. Ось таке.
А так воно, бачите, йде. Ось, бачите. Е, отак я прокосив пару раз проїхав. Так вже покошено. Все-таки буряни. Ну, косить, косить. Бачите, так воно його бере. Потім це все я зачеплю сцепку і згромадю на купу, підпалю і все. Ну і, звичайно ж, зараз планую сьогодні ще виорати. Ну що, постриг я. Це поле, яке поле? Город, тут двадцять п'ять соток. двадцять хвилин. І я зробив йому прическу. Так, що далі? Далі, далі. Далі я знімаю косу. Да, прикольно вона коса, кстати. Тяжка. Тяжка, ну коса добре. Я взагалі-то думав її продавати, але мені сподобалося. Коса вона чудова. Так, далі, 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 далі я косу чіпляю отаку сцепку на дві борони великі. І стягую, стягую те, те все покошене на купу. Ну і підпалюю, нехай згорить.
Марік, нічого там не трогай. Все. Класти на ковбочки.
А тут интересно.
Класти на ковбочки.
Тато, що тут?
Помастити, щоб воно не ржавіло. Ну що, погнали. Відчепив я косу. Вона тяжка капець, аж плечі мокрі. Все вже. Познімав тепер. Фух. Давно не працював. Зима була. Зараз взявся трохи поработати. І впрів. Ну нічого. Нормально так не стоїть. Ножі треба помастити, щоб не ржавіли. Вони, бачите, новенькі ще. І навіть нічого їм взагалі нема. Все. Тепер. Тепер, тепер чіпляємо цю приблуду. Зараз я її вчеплю і буду громадити. Ну, я собі думаю, що воно так має бути. Що так все акуратно. Ну, побачимо. Так, як я її буду чіпляти, не буду показувати, нема смислу. Під'їхаєш, центральний винт, права, ліва литка. Учеплю і вже покажу, як воно буде громадити. Зачепив я борони. Зараз покажу вам детальніше. Ось так тут. Ну, сцепка, як обично, три точки. Ось така рама. Рама, бачите, тут. Я покажу так, тут. Ну, простенькі, дуже там чіпляються борони за поводки два. Одна, друга там. І такі ланцюги. От, е, коли я піднімаю догори, і вони щоб до землі не торкалися. Ну це тільки коли я по полю їду. Коли я там е, ну, закриваю влагу чи ще щось. А коли я, допустим, на дальняк десь їду, там на поле треба ще поїхати минут п'ятнадцять, щоб по дорозі. У мене навіска тримає, не опускається. Це, кстати, дуже рідкість. Я там поміняв всі манжети, наві... ну, підготував навіску, щоб нічого не... У мене, в принципі, вона і не пускала. Вона не пускала. Воно підняв плуг, і я собі так їхав. І навіть сівалка, сівалка теж нелегка. Скільки їду, я не, не, не піднімаю, вона не опускається. І на, і на цей флажок я не кладу. Оцей фіксатор, що. Бачите, він тут у мене ось оцей фіксатор. Що навіску клине. Я не кладу. Він у мене і без е, флажка дуже круто, чітко тримає. Так, коли я їду на дальняк, то я так борони піднімаю і підв'язую. Підв'язую так сюди. І у мене виходить таке положення. Ну, давайте я тако зачеплю зараз. Отак. От як, бачите, та низько йде. Оце у нас йде дощ зараз. Почався дощ. А я хотів погромадити це поле.
Ну що, я надіюся, бачите, небо хмарне. Я надіюся, що дощ недовго і стане. Ось така штука. Бачите, може комусь пригодиться така ідея. Дуже, кстати, я культивірую ним теж. Воно, воно все рівняє і поле, ну, класно ним робити. Культиватором я попробував, мені щось не сподобалося. Так, це знімаю, чекайте, зараз кину ще на землю, побачите, як на землі воно. От. Зараз кину на землю. О, воно опустилося. Опустилося тако. Все, борни на землі. І погнав. Я зараз проїдусь, покажу вам. Да, навіть дощ не думаю, що це помеха. Ну йде, йде такий дощ. Є нюанс. Е, оцей вінт, бачите, це МТЗовський, напевне. Боковий, що на литку йде. Ну, тут такі, у МТЗ такі. Ну, вроді би. Я собі так думаю. Чи можливо когось я таке бачу. І тут нюанс. Я завів, хотів, е, почав тягнути, але оця задниця дуже, оце дуже задерте. І от цих два ряди залазив в землю, а то а за, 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 ну, задня частина бурін піднімається догори. Я так зрозумів, що цей вінт, я його використовую на плуг, на сівалку. Ну і ось попробував косу на нього чепити. А для цієї сцепки він короткий. У мене є цей, е, ну, цей китайський. Його треба поміняти, бо ну, треба удлінити, а тут вже у цьому нема. Бачите, різьби немає. Цей майдовший, я це використовую. От там, напевно, я це використовував того року іменно на цю сцепку. Е, зараз я поміняю, бо воно має, має оця платформа, вона має рівно так стояти. Бачите, вона задерта. І я вже не можу відкрутити вінт, щоб задню частину опустити. Е, міняю вінт і попробуємо знову. Все, вінт поміняв. Минута. Да, самому, звісно, не кайфово. Треба в ту сторону задницю підняти і... О, це у мене від плуга. Це зараз, кстати, коли я це погромадю, то я вчеплю ось цей плуг з трьома корпусами. О, і оце зараз нехай тут так і, так і стоїть. Ну і вилив. Треба виорати сьогодні. Виорати, да, там. Зараз. У мене такий бардак тут. Куча желіза. Тут желізо, там желізо. Жінка трохи свариться. У вас так само? А, бардак розвів. Та це ж, блін, більше би цього бардака.
Апарат. Лукашенко, коротше, трохи моє. Та й що тут металолому понавозив? О, я ж дивлюся, цим металолом я ж легше робить собі. Отак. Погнали. Ау. Зараз, зараз я його <laughs> трохи стягну. <clears throat> Стягну на купу. Бачите, ну клас, класно, воно, ну, чисте- чистенько вже. Десь тут на середині десь зроблю купу. І так і тут і підпалю. Там горить. Не хочу близько туди е, до, до хазяйства, щоб ще якось не наробити пожару. Апаратик працює. Хотів показати вам якось так, щоб ззаду, але коли треба, то мої пацанчики порозбігалися. Самому важко і з кабіни. Хіба може попробувати якусь маленьку передачу включити, хай сам їде. А ну-ка. Ой. Ну так. О, сам поїхав. О, бачите, як він тягне. О, ззаду практично нічого не лишається. Чітко. Так, стоять, друго, дружище. О, заскочив назад. А. Ну все, давайте я по громаді вже потім буду показувати, як, як буду орати. Ось як виходить. Ось. А якби, дивіться, це, скажу, дивіться, воно. Дисками тут можна вже сіяти. Дисками можна вже сіяти тут. Але ж я хочу ще виорати його. Такі купи його згор-, згортаю. Вон тут одна така, там друга, а там третя. Там вже де палахкотить. Ну, ще минут п'ять покатаюсь. Дуже добре воно палахкотить. Так я підпалю. Ну і потім зачіплю тут. Якщо, звичайно, дощу не буде, бо це ще дощ накрапає.
І виговорю. Звичайно, покажу, як я буду орати. Можливо, навіть дружину покличу, нехай побігає ззаду, щоб чітко побачити, як воно, як воно буде орати. Ще зараз ці купи підпалюю. І погнали далі. Все. Вже догоряє те, що погромадив. Цепку я відчепив і зачепив плуг. Зараз покажу. Ось. Зачепив. Так. Чик. Тут усе розслаблене. Зараз так заїду і протягну просто, подивлюсь, куди воно що. Обично я тут нічого не крутю. Бачите, тут таке кріплення, що воно вже йде нижче, ця сторона. Тобто литки практично мають бути рівні. От якщо, допустим, у ЮМЗ у мене був плуг, то оці пальці, за які чіпляти литки, то вони були на рівні оцеї рами. Отак. Один і там другий. То у такому випадку оцю литку, цю литку, то її треба опускати, ну, збільшувати, да, щоб це, щоб ось ця штука була нижче. А у такому випадку, як ось цей плуг китайський, то вони, вони взяли і оце, ось це кріплення опустили нижче. Воно від того, якщо дивитись, ну, отак, з цієї сторони, то правий практично на десять чи п'ятнадцять сантиметрів. Ну, десь на десять сантиметрів воно нижче від тої сторони. І я чіпляю просто оці дві литки рівно, і воно вже саме, вже саме йде скошене. Зараз я заїду на поле, протягну і подивлюсь, що куди треба крутити. Ну, давайте я навіть не буду виключати. Так, зараз заїду. Нема нікого, всі порозбігали. Самий. Одну секунду. Може так, без декомпресора, ну, попробуємо. Так, завівся без декомпресора.
Треба ленту укоротити, щоб передній більше трошки брав. Ось так ось. Попробую. Нормально. Сусід питає, чи йде добре. Все, трошки скривив одною рукою. Ну нічого. Ну що, погнав я. Потім, може, май досніму. Може, дружину покличу, нехай покаже як. Це перша, кстати, загонка. Друга буде глибше, бо тому що колесо вже заднє упаде в борозну.
Там ще з тої сторони треба пройти за, десь за п'ять разів. З цієї сторони теж. Ну, чуть з цієї сторони трошки більше. Да, тяжко, воно вреться. Налипає отак, бачите. <laughs> Йому так тяжко тягнути. Я вже взяв шпатель і чистю. А коли почистив, то, то, то чітко. Так, бачите, земля, земля волога. Я щось думав, що воно буде легко оратися, але воно тяжко. Тяжко тягнеться. Отак я його чистю. Ну, ці, в принципі, рідні корпуса, то вони вже, бачите, блискучі. А той один, то він тяжко. І щоб ви розуміли, я тепер пробував один цей закотював, щоб тільки двома тягати його. Не, воно так само тяжко. Що, що на двох тяжко, що з трьома тяжко. Отака ситуація. Отака. Добре. Дякую вам за перегляд. Може, кому що інтересно, пишіть, питайте.